Не секрет, що святий Миколай – найбільший друг малечі. Кожного року діти з нетерпінням чекають цього дня, аби зранку під подушкою знайти гостинця.
Що тобі Миколай поклав сьогодні під подушку?
Часи подарив.
Да.
Робота поїзда, кіндер шоколад, жувачку і п'ятдесят гривень.
Хвилина чекання, і на площі з'являється сам святий. Миколай запевняє всіх присутніх, що він завжди поруч і що кожен може сподіватися на його допомогу. Далі виконує свою головну місію.
Блакитним намистом, ялинко, дзвени!
Утім, завітав на свято не тільки добрий друг малечі, а й чорт. Він шукає лінивих діток.
Де неслухняні діточки, для всіх у мене є різки.
Ти приніс різки дарма, неслухняних тут нема.
Підтвердженням цих слів є те, що без подарунків зі свята не пішов ніхто. Малеча отримала від Миколая солодкі гостинці, а діти, що прославили нашу область на всю країну, переможці різноманітних конкурсів та змагань, ще й м'які іграшки.
Це саме краще свято. Його люблять і діти, і більш поважні люди, і молодь. Святитель Миколай Мирлікійських – самий добрий чоловік. Через те він і проніс свою любов через віки. І люди його почитають.
Сьогоднішнє свято – це свято, яке для всіх, і для дорослих, і для дітей, і всі очікують якогось чуда. <laughs> Розумієте? І слава Богу, що дехто сьогодні, особливо діти, отримали, як кажуть, і подарунки, і поздоровлення.
Святковий настрій на Соборній площі створюватимуть іще протягом місяця, до дев'ятнадцятого січня. Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.